Кріплення. Боже, все по пакетиках. Глянь, ти бачиш, що воно все по номеркам указано, як не номеркам, тут по буквам.
Угу. Угу.
Угу. Та неудобно буде по, по інструкції.
Ну, удобно буде.
Я, под... я подивлюсь, як мама буде збирати.
Мама не буде збирати.
Як там збере люба жіночка.
Так, так, так.
Обережно, обережно, обережно.
Ну, дзеркало.
О, так, зеркало. Кайф. Просто кайф. Тут е, це Д С П дуже товсте. Класне, поняв?
Угу.
Вообще. Колір який, я не можу.
Мама сама вибирала.
Боже, який кайфовий. Сірий із білим цим, глянь, яка структура.
Угу.
Бетон.
Це, це сідушка до цього, до пуфа. Це ми поки не будемо.
Ну, пакетик уже ушел.
А тут уже майже фініш. Сереж, як збирається? Яка красота. М-м. Просто. Ну що, вже ящичок є.
А що ще осталось?
Скоро ще, скоро ще пуфік буде і все. Так. Сережа, за моїм туалетним столиком вже пуф зібраний. І вже лампочки.
Вже лампочка зависла.
М-м. Вони кріпляться на ось такі ці. Мають декілька режимів. Короче, потім вам покажу ще.
Ладно, ну давай.
Красота.
Яка?
Вау.
А як я дивлюсь в цьому дзеркалі круто.
Кімната максимально довершена тепер. Виглядає, якщо чесно, нереально. Мені дуже подобається результат. Я трішки боялася чорного, але він дуже гармоніює із нашим кріслом. Просто нереально. Пуф, до речі, він іде в комплекті, дуже м'якенька сідушка. Він виконаний так само, як і столик. А сама оця обивка – це штучна шкіра. Ніжки також однакові все. Це все комплект. Найголовніше – це лед-лампи, які йдуть, до речі, в комплекті. А, і вони вмикаються так от, отак от, кнопочкою. І вся суть в тому, що вони мають три режими. Теплий, ось такий синій, і отакий.
Просто ідеально. Просто ідеально. Все так лаконічно. Нема нічого зайвого, при тому, що він вісімдесят сантиметрів шириною мій столик іде. До речі, є столики трішки інші і більші метрові вони йдуть. Дуже великий асортимент, я вам залишу обов'язково посилання, тому що а, сторіночка, де замовлялася, варта уваги. По-перше, дивіться, дуже якісні направляючі, великий, просто місткий такий ящик. До речі, це я, це Ладуся мені подарувала, намалювала мене на день народження. Ну, а з другої школи, сторони школа. Я, якщо чесно, просто фанатію від цього кольору. Він таку в краплинку, в помазки такі, я не знаю, він не просто сірий, він. Залишаю, дівчата, вам посилання на український інтернет-магазин AVKO крапка ю а. Звертайтеся, заходьте, будь ласка, зберігайте, дивіться, тому що там не тільки меблі, там дуже багато а, і спортивного інвентарю, є різноманітні бігові доріжки, дуже багато товарів для діток, є будиночки, як в дитячі кімнати, будиночки ігрові для ляльок, так є й будиночки ті, що на вулицю, є гірки, а, є садові меблі, я вам скажу ще більше, є батути, столики ось такі туалетні, абсолютно різноманітного дизайну, кольору. І я вам скажу ще більше, ціни дуже приємні. А, і ще більше, а, в них також є, до речі, накладний платіж, це немаловажно. А упакування, як ви приїхали, ви бачили вже.